За підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн» 12 країн погодилися передати Україні танки «Леопард». Зазначають, що окрім Польщі та Німеччини танки погодилися передати ще Іспанія, Данія, Нідерланди та інші країни. Також про свої наміри передати техніку в рамках коаліції повідомила Фінляндія. Водночас Нідерланди повідомили, що готові профінансувати танки для Збройних сил України. Про наміри Данії заявив голова канцелярії президента Польщі. Щодо танків від Іспанії, інформація про ймовірну їхню передачу влада Іспанії повідомляла ще влітку. У Міністерстві оборони Великої Британії повідомили, що українські військові швидко освоюють танки Challenger 2, як відзначили у дописі британські військові. Цього тижня танкісти Збройних сил України швидко освоїли управління могутнім Challenger 2. Підготовка українців на навчальному танку Challenger 2. У британському відомстві додали, що Велика Британія надає Україні танки Challenger 2, щоб допомогти їй захистити свою батьківщину та повернути територію. Challenger 2 є одним із найбільш важкоброньованих серед західних танків. Головне озброєння танка – його 120-мм гармата О30А1. Попри те, що це уніфікований танковий калібр, сама гармата особлива. Вона нарізна та використовує неуніфіковані з НАТО боєприпаси роздільного заряджання. Challenger 2 потребує своїх боєприпасів як бронебійних підкаліберних, так і осколково-фугасних, включно з унікальними хеш-бронебійно-фугасними. Останні дозволяють ефективно стріляти по цілям на дальність до 8 кілометрів. Президент Сполучених Штатів підтвердив намір озброїти Україну танками «Абрамс». Збройні сили України отримують від Сполучених Штатів Америки 31 танк «Абрамс» для захисту території та для досягнення стратегічних цілей. Українські танкісти розпочнуть підготовку незабаром, ймовірно, у Німеччині з американськими інструкторами або у Польщі, яка також має танки «Абрамс». Як сказав президент Сполучених Штатів Америки, ми починаємо навчання українських військових якомога швидше. Як зазначив Джозеф Байден, танки «Абрамс» є найпотужнішими танками у світі. Вони також надзвичайно складні в експлуатації та обслуговуванні. Тому ми також передамо Україні запчастини та обладнання, необхідні для ефективної підтримки цих танків. Також Україна отримає 8 ремонтно-евакуаційних бронемашин М88 для обслуговування танків та понад 500 одиниць бронетехніки. Швеція має намір долучитися до міжнародної танкової коаліції та передати Україні 10 своїх танків. Це ліцензійна копія німецьких «Leopard 2A5». Новину оприлюднило німецьке видання. Уряд Швеції планує надати 10 танків із запасів власних збройних сил.
Шведські танки мають доповнити комплект із 14 танків «Leopard 2A6», які Німеччина передає зі складів Бундесверу для батальйону, який має бути оснащений 31 танком «Leopard 2». Відомо, що на озброєнні сухопутних військ країни перебуває 121 такий танк. Загалом цей танк суттєво відрізняється від «Leopard 2A5». Під час адаптації машини під умови Міністерства оборони Швеції найбільше змінилося бронювання, система керування вогнем та низка інших вузлів. Шведський танк має покращений пакет бронювання, який підвищує захист від кумулятивних боєприпасів порівняно з базовим варіантом. Систему керування вогнем модернізували для опції відслідкування одразу декількох цілей та врахування їхньої дальності та швидкості пересування. Змінився і привід повороту башти, гідравлічну систему замінила електрична. Це підвищило швидкість і точність наведення на ціль у горизонтальній площині. Польща найближчими днями передасть Україні 60 танків ПТ-91 зі складу власного війська. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі. Він також сказав, зараз у Польщі проходять навчання українських військових. Як сказав прем'єр Польщі, найближчими днями ми передамо Україні дуже хороші танки ПТ-91, ще 60 танків прибудуть в Україну. Сьогодні в Польщі проходять дуже інтенсивні навчання українських військових. ПТ-91 твердий – це польський основний бойовий танк, розроблений на базі радянського Т-72М1 за ліцензією. На танки встановили сучасну систему керування вогнем польського виробництва і тепловізійний приціл навідника. Також танки отримали цифрові радіостанції. Захист танка та екіпажу додатково посилений навісним динамічним захистом польського виробництва. Також захист танка підсилює система оповіщення про лазерне опромінення. Швеція передасть самохідні артилерійські установки «Арчер» Україні в одному із наступних пакетів військової допомоги. Про це заявив глава Міністерства зовнішніх справ Швеції. За його словами, Україна повинна отримати більше сучасної зброї, Швеція також має зробити свій внесок. Як він сказав, за великим осіннім пакетом військової допомоги буде ще один, і цього разу він включатиме системи «Арчер». Також він додав, що Швеція на права глави Європейського Союзу тепер працюватиме над тим, щоб Європа активізувалась. І уряд країни зараз інтенсивно працює над забезпеченням доставки артилерійської системи «Арчер» у найближчому майбутньому. «Арчер» – це шведська самохідна артилерійська установка калібру 155 мм. Максимальна дальність стрільби складає 30 км звичайним снарядом, 40 км активно-реактивним снарядом та 60 км коригованим снарядом «Екскалібур». У новому пакеті допомоги від Сполучених Штатів Америки, новинкою якого стала БМП Бредлі М2А2, також значиться САУ М109, і хоча вони офіційно фігурували просто 18 одиниць самохідних гаубиць калібру 155 мм.
На брифінгу прес-секретар Міністерства оборони Сполучених Штатів зазначив, що мова йде саме про М109А6 «Паладін». Головною відмінністю М109А6 «Паладін», який з'явився у 90-х роках від попередніх версій, деякі з яких вже активно експлуатуються у Збройних силах України, є посилення бронювання, модернізація двигуна та ходової частини, удосконалення гаубиці, збільшення боєзапасу до 39 пострілів. Але найголовнішим є інтеграція цифрової навігаційної системи та системи управління вогнем з об'єднанням у єдину мережу керування. Все це дозволяє М109А6 «Паладін» відкрити точний вогонь через 30 секунд після зупинки, коли цифрова система бере на себе всі необхідні розрахунки з прив'язки та рішення стрільби. Українські артилеристи опановують самохідну артилерійську установку АС-90 на навчаннях у Великій Британії. Частина показаних тренувань – це навчання на полігоні, де військові відпрацьовують маневрування. На цьому ж полігоні проходять навчання і на британських танках Challenger 2 та БТР «Булдаг». Щоб відточити роботу на САУ АС-90, інструктори використовують спеціальні тренажери. Симулятори дозволяють навчатися працювати з боєкомплектом та вивчати системи бойових машин. Нагадаємо, українські військові прибули на артилерійські навчання на початку лютого. Після них Збройні сили України отримують 30 САУ АС-90 від Великої Британії. АС-90 – британська броньована самохідна артилерійська установка калібру 155 мм. Основні характеристики САУ: екіпаж 5 осіб, дальність стрільби звичайним снарядом до 25 км, темп стрільби 3 постріли за 10 секунд, якщо стріляти чергою. Україна отримає від Швеції 51 бойову машину піхоти з артилерійськими установками «Арчер». Про це розповів прем'єр-міністр Швеції. Як він сказав, наш останній пакет оборонної допомоги включає 51 бойову машину піхоти і артилерійські системи «Арчер», які значно посилять українські сили. Перша група українських військових завершила навчання на базі Сполучених Штатів Америки в Німеччині. Про це заявив речник Пентагону. До цієї групи входили 635 українських військових. Їх, зокрема, навчали експлуатації американських бойових машин піхоти «Бредлі». Ці навчання почалися у середині січня. Також у Німеччині вже почалися навчання другої групи українських військовослужбовців, у яку увійшли 710 осіб. Курс тренування триватиме 5 тижнів. Військові опановуватимуть самохідні гаубиці М109 «Паладін» та БМП «Бредлі», які Сполучені Штати нещодавно вирішили передати Україні. Крім того, наступного тижня ще 890 українських військовослужбовців розпочнуть тренування на колісних бойових машинах «Страйкер».
Нагадуємо, про відправлення першої партії бойових машин піхоти Бредлі для України стало відомо минулого місяця. Загалом Україна має отримати 109 БМП М2 Бредлі. Збройні сили України отримують досконалішу та новішу версію БМП. Німеччина планує поставити Україні всі 40 своїх БМП до кінця березня. Про це повідомили в уряді Німеччини. Німецькі бойові машини піхоти мають надійти у першому кварталі поточного року. Також німецькі інструктори проведуть навчання українських екіпажів. Канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у телефонній розмові 5 січня домовилися про відправлення Києву важкої бойової техніки. Німеччина заявила про готовність поставити Україні свої бойові машини піхоти та комплекси протиповітряної оборони «Петріот». Плани ФРН передбачають, що 20 машин надійдуть зі складів Бундесверу, а ще 20 від компанії-виробника. Через одну з країн НАТО до України прямують гусеничні бронетранспортери «Булдаг». Кадри з перевезенням цих бронемашин оприлюднили у соціальній мережі. Раніше про передачу бронетранспортерів Україні заявляла Велика Британія. У січні міністр оборони Об'єднаного Королівства Бен Волес заявив, що Україні передадуть понад 100 броньованих транспортних засобів, включно з гусеничними БТР «Булдаг». За весь час випустили приблизно 3000 таких машин. Україна отримає від Португалії ще один пакет військової допомоги. У нього, зокрема, увійдуть гусеничні бронетранспортери та додаткові боєприпаси. Про це повідомило Міністерство оборони Португалії. Це вже друга передача Португалією бронетранспортерів М113 Україні. Перша партія з 14 гусеничних бронемашин була відправлена Збройним силам України у липні 2022 року. Кількість переданих бронемашин цього типу на той час становила 10% активного парку португальських М113. БТР М113 – основний гусеничний бронетранспортер, який перебуває на озброєнні механізованих військ армії Сполучених Штатів Америки та багатьох армій інших країн світу. У війську Португалії ця техніка вже понад 30 років. Найближчими днями Іспанія відправить в Україну 20 бронетранспортерів М113. Про це заявила міністр оборони Іспанії. Самохідні міномети на базі стандартного армійського бронетранспортера М113 можуть надати артилеристам мобільність та захищеність. Міністр оборони Канади оголосила про надання Україні бронемашин у кількості 200 одиниць. Оголошену техніку оцінюють у понад 90 мільйонів доларів. Це частина додаткової військової допомоги на 500 мільйонів доларів, обіцяної прем'єр-міністром Канади. Бронемашини «Сенатор» розробила та виготовляє канадська компанія. Машина має сталевий кузов та скло, здатне витримувати чисельні влучання гвинтівок калібру 12,7 мм. Також «Сенатор» має вибухозахищений кузов, тому може витримати підрив гранати чи міни.
Бронемашина має 8 посадкових місць для десанту. Також техніка обладнана системою фільтрації повітря військового класу, що здатна протидіяти хімічним, біологічним та радіологічним атакам, генеруючи чисте повітря у середині герметичної кабіни. Десантне відділення машини досить просторе. Місця вистачить навіть військовослужбовцю в повному бойовому спорядженні. Також є можливість швидко покинути авто в разі потреби. Українські військові опановують управління системою протиповітряної оборони «Петріот» у Німеччині. Збройні сили ФРН опублікували декілька фото з навчання військових Збройних сил України на цій системі. Підготовка українських фахівців на полігоні Бундесверу триває вже близько 2 тижнів. Курси з освоєння ЗРК «Петріот» проходять приблизно 70 військовослужбовців Збройних сил України. Навчання проводять 6 днів на тиждень. Українці працюють із пунктом управління ЗРК, вивчають роботу пускових установок, включаючи їхнє заряджання зенітними ракетами, а також опановують радіолокатор стеження, який входить до складу комплексу «Петріот». Також військові навчаються технічному обслуговуванню та ремонту цієї системи озброєння. Представники Бундесверу зазначають, що українські військові надзвичайно швидко опановують цю систему протиповітряної оборони. Українські військові завершать навчання у Сполучених Штатах Америки на системах «Петріот» вже за кілька тижнів. Про це повідомив аташе з питань оборони України у Сполучених Штатах. Вони опановують сучасні ракетні комплекси за прискореною програмою у Сполучених Штатах Америки. На військову базу у штаті Оклахома українці прибули в середині січня. Як сказав аташе, йдеться про тижні, точної відповіді я не можу надати. Місяць майже вже пройшов з того часу, як вони прибули. Зазвичай, якщо починати вчити з нуля, термін навчання може забрати від кількох місяців до року. Нещодавно в Пентагоні заявляли, що їхнє навчання роботі з сучасною системою протиповітряної оборони триватиме кілька місяців. Утім, терміни вдалося скоротити завдяки досвіду українських військових. Програма навчань в Оклахомі передбачає, що українці не лише швидко опанують сучасну систему протиповітряної оборони, а й будуть готові стати інструкторами для інших військових після повернення додому. Протиповітряна оборона України отримує від Нідерландів дві пускові установки комплексу «Петріот». Міністерство оборони Нідерландів повідомило, що передасть ракети до них. Наразі Нідерланди мають на озброєнні декілька дивізіонів зенітно-ракетних комплексів «Петріот» у версії ПАК-2 та ПАК-3. Нідерланди стали третьою країною після Сполучених Штатів Америки та Німеччини, яка надасть Україні системи протиповітряної оборони великої дальності. Зенітні ракетні комплекси САМ-Т мають запрацювати в Україні протягом наступних 2 місяців. Про це заявив міністр закордонних справ Італії. Як він сказав, я вірю, що ЗРК запрацює протягом 7 або 8 тижнів.
28 січня стало відомо, що Франція та Італія готуються передати Україні комплекс протиповітряної оборони САМ-Т і домовилися закупити 700 зенітних ракет Астер-30 для нього. Італія та Франція завершують підготовку до відправлення Україні системи протиповітряної оборони САМ-Т. Ця система може знищувати аеродинамічні цілі на відстані 150 км та на висоті до 25 км. Комплекс здатний боротися з балістичними ракетами на відстані до 25 км і аналогічній висоті. Майбутні розрахунки з ЗРК САМ-Т Повітряних сил Збройних сил України вже в дорозі на навчання у Європі. Про це повідомляє командування Повітряних сил Збройних сил України. Командувач Повітряних сил заявив, що негайно прийняв рішення про відрядження необхідної кількості підрозділів зенітних ракетних військ на навчання після того, як стало відомо про намір Франції та Італії передати цю систему протиповітряної оборони. Нагадаємо, 3 лютого 2023 року стало відомо, що Франція та Італія остаточно погодили процедуру передачі Україні САМ-Т. ЗРК має потрапити до України вже навесні. Також Франція та Італія замовили понад 700 ракет Астер-30 для системи ППО САМ-Т. САМ-Т – зенітний ракетний комплекс далекої дії, який розробив європейський консорціум. Система може знищувати аеродинамічні цілі на відстані 150 км та на висоті до 25 км. Також комплекс здатний боротися з балістичними ракетами на відстані до 25 км і аналогічній висоті. Протиповітряна оборона України отримає від Швеції системи до зенітних ракетних комплексів «Іріс-Т» та «Ховк». Уряд Швеції також підтвердив, що країна передає Україні 10 танків «Leopard 2». У рамках нового пакета підтримки 11-го за рахунком, уряд Швеції планує безкоштовно надати оборонне обладнання, на якому наголошувала Україна у своїх запитах. Існує міжнародна співпраця щодо відправлення системи «Ховк», яку міністр оборони Швеції описує як важливу та центральну для України. Кількість систем протиповітряної оборони і терміни передачі не озвучувались. Бельгія готує новий рекордний пакет військової допомоги для України. Збройні сили України отримують зброю на 90 мільйонів євро. До пакету увійдуть ракети для зенітно-ракетних комплексів «Насамс», які Україна отримала від Сполучених Штатів Америки. Також Бельгія планує передати певну кількість пускових установок для ЗРК «Містраль». Крім цього, Бельгія передасть невідому кількість стрілецької зброї та боєприпасів до неї.
Українські військові отримують від Сполучених Штатів Америки зенітні ракети. Ракети увійшли до нового пакету військової допомоги. Українська оборонна промисловість змогла інтегрувати ці американські ракети з пусковими установками зенітно-ракетних комплексів «Бук». Це зенітна ракета, яку використовують у корабельних комплексах протиповітряної оборони. Єдиний оператор сухопутної версії ЗРК з цією ракетою – Тайвань. Ракета може збивати цілі на максимальній дальності 19 км і на висоті від 8 метрів до 15 км. Представник Пентагону Патрік Райдер розповів, що високоточні керовані ракети в пакеті для України – це бомби. Як він сказав, у новому пакеті ми надамо Україні бомби малого діаметра для наземного запуску. Це дає їм більшу дальність. Вони можуть уражати цілі на відстані 150 кілометрів. Сполучені Штати Америки включили до нового пакету військової допомоги Україні 4000 авіаційних ракет. Про це йдеться в офіційному повідомленні Пентагону. Запускає такі ракети з контейнера з чотирма направляючими. Основні характеристики ракети: діаметр 127 мм, довжина 2790 мм, максимальна маса 61,5 кг, максимальна маса бойової частини 25,5 кг. Типи бойової частини: осколково-фугасна, фугасна, бронебійна, освітлювальна, димова. Максимальна швидкість 725 метрів на секунду. Дальність стрільби 8 км. Найближчим відповідником цих ракет в арсеналі Збройних сил України вважають радянську некеровану реактивну авіаракету С-13 калібру 122 мм. Однак С-13 суттєво поступається американським ракетам у дальності враження цілі. Хорватія завершує підготовку гелікоптерів Мі-8 для передачі Україні, про це повідомила хорватська газета. Хорватія у березні має розпочати операцію з відправлення в Україну 14 транспортних гелікоптерів. Передача 14 транспортних гелікоптерів була підтверджена прем'єр-міністром Хорватії. Передбачається, що гелікоптери будуть готові до транспортування приблизно за 10 днів. Всі 14 гелікоптерів мають прибути до Польщі. За інформацією газети, 7 гелікоптерів буде частково розібрано і перевезено. За наявною інформацією, кілька гелікоптерів наразі знаходяться на території авіаційно-технічного центру, де його співробітники займаються всією необхідною технічною підготовкою.